Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Вибухи, димова завіса та поранені. В Одесі рятувальники, медики та поліцейські провели спільні навчання. У бомбосховищі, як в Одесі писали радіодиктант національної єдності. Писали радіодиктант національної єдності за допомогою шрифта Брайля в студії Українського радіо в Одесі.
Я не чувствую. На помощь!
Димова завіса та крики «Допоможіть». Так розпочалося навчання з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В них взяли участь ДСНСники, медики та поліція. За сценарієм у цирку підірвався газовий балон, поранені 10 працівників.
Після отримання дзвінка по лінії 101 ця інформація була розповсюджена на усі оперативно-рятувальні структури. В межах цього на місце прибули рятувальники, які оперативно здійснили евакуацію та виявлення постраждалих осіб в приміщенні цирку, вивели їх на вулицю. Да, після цього вони їх передали працівникам Центру екстреної медицинської допомоги та медицини катастроф. Після цього медиками було надано необхідну медичну допомогу, та після цього усі постраждалі були доставлені в ближайші к місцю пригоди медичні заклади.
Вы меня слышите?
Наложен жгут, пульс был, дыхание был легкое. Сначала был состояние, говорил. Все, работаем дальше.
Этот красный.
Всіх поранених медики сортували за категоріями по ступеню важкості – зелена, жовта, чорна та червона.
Відпрацювали, я вважаю, що добре. Всі справились супер. Я повинна координувати всі бригади, які приїжджають на місце виклику, які вони забирають постраждалих. Я повинна записати, скільки постраждалих з якої групи є на даний момент, і постійно передавати в диспетчерську службу, а вони далі вже координують інші бригади, скільки потрібно приїхати і коли, і як.
Подібні навчання проводяться 4 рази на рік, розповів керівник головного управління ДСНС в Одеській області Денис Платонов.
Данный объект является объектом с массовым перебыванием людей.
Має складне планування, має велике пожежне навантаження. Там тільки відстань від манежу до куполу цирку 22 метри. Також даний об'єкт знаходиться біля житлових будинків, що теж може нести загрозу поруч з стоящим будівлям.
Чи впоралися із завданням всі учасники навчань, розповіли актори, які виконували ролі поранених.
Відпрацювали дуже гарно, особливо ДСНС, які побачили в мене на даний момент, як ви бачите, перелом ноги був, тобто я не міг сам шевелитись, не рухати, не шевелитись, чувствував боль, оніміння. І до мене підбіг ДСНСник і не то, що там побіг до того, він побачив мене в тяжелій ситуації, підбіг до мене і одразу оказував медичну допомогу. Наклав турнікет, що є важливим, тому що, не дай Бог, кровотеча, і все це можна померти, тому що більшинство іменно за кровотечі і некомпетентності деяких може случитися трагедія.
Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини Одеса.
У сховищі Одеської наукової національної бібліотеки пишуть диктант. Текст читає актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Авторство тексту «Дороги України» письменниці та лауреатки Шевченківської премії Катерини Калитко. Усі присутні уважно слухають та записують на листки паперу. Після перевіряють орфографію та пунктуацію.
Авто стрибає з горба в долину. І серце стрибає. І хочеться сміятися. Записуймо. Авто стрибає з горба в долину.
Цьогоріч радіодиктант національної єдності відбувся в День української мови та писемності. Долучилася до написання і творча група Українського театру імені Василя Василька – 20 людей. Головний режисер Олександр Самосенко каже, було важко.
Я зрозумів, що я під диктовку я дуже давно не писав і взагалі трошки не встигаєш. Ну, тобто, це не значить, що Олексій читав занадто швидко. Ні, просто, мабуть, тому що я давно не мав такої практики. Але це дуже круто і мені дуже сподобалось.
Ой, я навіть не задумувалась насправді над помилками, тому що помилки робити потрібно для того, щоб здобувати новий досвід, і не потрібно їх боятись. Найприємнішим тут було те, що ти дотичний до процесу.
Сьогодні ж вперше збіглося два свята – День писемності і День заснування професійного українського театру. Ми не могли оминути цю дату, і тому ми долучилися. І актори ще перед диктантом читали вірші поетів розстріляного відродження і шістдесятників.
Присвячую пам'яті загиблих. Зорепад, подив зим віковій, Поцілунок галактик кудлатих, змерзла зіронька реквієм долі людській, долі згаслій у битвах крилатих.
Текст радіодиктанту оприлюднять у понеділок, 30 жовтня. Кожен може обрати свій спосіб перевірки – забрати додому або залишити у бібліотеці.
Ми відправляємо зібрані всі зразки написаних диктантів на адресу редакції. Хтось може перевіряти диктант за текстом, який з'явиться незабаром на сайті Українського радіо. Ми будемо дивитися. Кожен може обрати для себе той чи інший спосіб, який йому комфортний і зручний. З тих людей, хто писав сьогодні диктант в Одеській національній науковій бібліотеці, ми додаємо таку приємну опцію. Ми відправляємо ці роботи і очікуємо на оцінки, і сподіваємося, що це ще серед одеських учасників буде переможець.
Співорганізатори диктанту у бібліотеці телерадіокомпанія «Суспільне Одеса». Продюсерка Олена Кваша розповіла, що локацію обрали не тільки із міркувань безпеки.
Це стало майданчиком і для творчості попри все, попри війну, попри ось ці всі жахливі події, які є навколо нас. Да, ми показуємо, які ми стійкі, які ми міцні, які ми єдні. Власне, навіть коли сховище стає майданчиком для того, щоб тут щось народилося творче, мені здається, це багато про що говорить. Про нас, як про націю, як про єдину націю. І прекрасно, коли є події такого типу, як диктант єдності, які дозволяють нам згуртуватися і ще раз самим про це собі нагадати.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Писали радіодиктант національної єдності за допомогою шрифта Брайля. В студії Українського радіо в Одесі ведуча Світлана Стрільцова, письменниця Наталя Бутук, викладачі української мови.
Сподобався текст, дуже такий ідейний, показує цільність нашої України. Його думка така важлива на сьогодні. Високий темп. Я думаю, що варто би трошечки повільніше читати.
Відгуки про диктант у філологів були такі.
Я, наприклад, працюю в школі багато років, і ми не звикли для такого формату диктанту.
Я собі давно зробила таку, не знаю, галочку в голові, не сильно звертати увагу на їхню мову, тому що вони по-різному спілкуються між собою, і вони читають по-різному.
У нас інші там техніки. Ну, тут диктант розрахований, в принципі, на доросле населення, яке вже пише швидко, яке вже, розуміється на мові більше, ніж школярі. Тому я думаю, що всі встигли.
Все ще читав отут. То Україна,
Я щаслива бути долучена до цієї події в День української писемності і мови.
наш, там, то, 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 то. І ми такі сидимо, можна вже далі не
В цей непростий для нас час, коли ми виборюємо нашу свободу, нашу перемогу.
Я не скажу, що я щороку писала, але це, мабуть, втретє чи в четверте. Дуже багато оксиморону в цьому тексті, тобто з одного боку зображаються наслідки війни, з іншого боку зображається Краса нашої країни, якийсь спокій, люди, які продовжують жити, сподіватися, вірити у щось хороше. Були моменти, коли я не була впевнена, незважаючи на те, що я філолог. За освітою бували такі моменти, коли я була не впевнена, чи кому поставити, чи крапку з комою. Тобто, не знаю, можливо, це через те, що актор таким чином читав цей текст, або, можливо, я забула деякі правила. Побачимо.
Ольга Міщук, Дмитро Васильєв, Юрій Сисоєв. Суспільне новини Одеса.
Портрети заговорили. В Одеському літературному музеї відкрилася виставка фотохудожниці Лесі Чекалюк. Понад 11 років вона робить світлини улюблених, за її словами, коней в Україні та за кордоном. Каже, незважаючи на рідкісну форму ДЦП, живе сповна і радіє кожній миті.
Человек одних из первых приручил собак и лошадей. Я чувствую к ним огромную любовь. Именно поэтому я выбрала именно это направление фотографии. Меня часто спрашивают, как я все это делаю. И я отвечаю, что человек на самом деле это не только тело, это еще разум и воля. И я каждый день своей жизни доказываю себе самой, что я человек. Я езжу много лет за рулем. Я езжу на велике с детства. Я много лет езжу, занимаюсь верховой ездой. Я занимаюсь творчеством.
Фотографує Леся і людей, пейзажі, проте найбільше магії саме на світлинах з кіньми, ділиться жінка.
Я фотографировала эту лошадь. Просто это его друг, собачка. Это хаски его друг. И они очень часто вместе. И так получилось, что свет так невероятно через окно упал, и я это зафиксировала.
Без подписи идет трактовка изображения кому как нравится. Но на этой выставке Леся решила сделать как бы акцент на том, как она видит то, что она изображает. Поэтому решили сделать надпись под каждой работой. Очень много работ, которые подписаны стихами, которые Леся сочиняла сама. Лошадь сфотографировать очень сложно, гораздо тяжелее, чем кошку, собаку. Я уже не говорю про человека.
Також Леся пише вірші і займається йогою. На одній з виставок в Об'єднаних Арабських Еміратах придбали майже всі фотокартини жінки.
Я живу полной жизнью и буду жить полной жизнью наперекор всему, вопреки всему, наперекор судьбе.
Вікторія Гапчук, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на вихідні 28-29 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність, без опадів. Стовпчик термометру коливатиметься від 9 до 13 вночі та від 18 до 22 градусів вдень. В Одесі ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 10-11 градусів, вдень 18-21 з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.